Польова миша та перегони бурундука. У зеленому лісі любили бігати тварини. Польова миша мріяла виграти перегони. Бурундук швидко біг, і всі йому раділи. Кролик посміхнувся: ти теж можеш. Але миша лише зітхнула та змахнула ногою. Щоранку тварини тренувалися на М і решітка тридцять дев'ять, якій стежці. Кроки бурундука були легкими та швидкими. Польова миша намагалася слідувати за нею, але часто спіткнулася. Білка добродушно хихикнула: не здавайся. Мишеня кивнув, але серце його стислося. День лісових перегонів наближався. Бурундук виглядав готовим і сповненим радості. Миша побачила його посмішку і відчула укол. Чому я не можу бути таким, як він, подумав він. Він пішов додому і сховався під листям. Тієї ночі кролик постукав у його двері. Мишко, ходи подивитися на щось, сказав кролик. Вони тихо йшли до лісового пагорба. Там бурундук вже бігав кола. Він тренується щосвітанку, тихо прошепотів кролик. Мишеня здивовано спостерігало і відчувало себе маленьким. Ранкова роса виблискувала під ногами бурундука. Він наполегливо працює, прошепотіла мишка. Кролик посміхнувся, ти теж можеш наполегливо працювати. Мишеня кивнуло, відчуваючи нову іскру всередині. Наступного ранку миша прокинувся рано. Сонце ще не торкнулося дерев. Він роздягнув ноги та почав бігти. Птахи тихо співали, поки він біг стежкою. Він послизнувся, встав і пішов далі.
Дні минали, і миша тренувалася щосвітанку. Білка та кролик приєдналися, щоб підбадьорити його. Він біг швидше, стрибав вище, дихав рівно. Одного разу Бурундук побачив його та посміхнувся. «Ти стаєш швидшим», – доброзичливо сказав Бурундук. Нарешті настав день лісових перегонів. Усі тварини зібралися навколо великого дуба. Кролик махнув прапором і крикнув «На старт!». Бурундук мчав уперед, немов спалах. Миша йшла за нею, її серце билося сильно та гордо. На півдорозі миша побачив повалену гілку. Бурундук легко перестрибнув через нього. Миша спіткнулася, але швидко встала. Він біг щосили. Натовп вигукнув «Вперед, мишко, вперед!». На фініші Бурундук прийшов першим. Миша йшла другою, задихаючись, але посміхаючись. Білка крикнула «Ти зробила це, мишко!». Миша сказала «Я не перемогла, але я виросла». Ліс заплескав у долоні, пишаючись його світлим серцем.